Дорослі колготи від H&M. Так, різних розмірів будуть, як бачите, будуть попадатись і ось такі упаковки для мам. Так, зараз вам покажу різні фактури цих колготок, які будуть. Так, ось такі будуть і в рубчик попадатись з люрексом різних відтінків, але переважати будуть чорні. Резинка в колготках дуже плотна, така пружна. Внутрішня бірочка є. Дуже гарні колготки надзвичайно хорошої якості, вони плотні. Також будуть попадатись колготи та легінси. Легінси ось такого сірого кольору, різних розмірів, різної довжини, як бачите. Можуть ось такі тепленькі попастися на флісі. Так, ще будуть ось такі плотні, дуже колготи, не знаю, 200 день чи що, не знаю, не скажу. Та ось такі прості колготочки в синьому відтінку, в чорненьких відтінках та різних розмірів. Також по декілька одиниць будуть в пачках. Так, ось це капроночки. І ось такі звичайні класичні колготки. Так, лотики по 5 кілограмів. Ціна 12,5 євро за 1 кілограм.